Привіт, мої хороші! Сьогодні знімаємо на серпень місяць для стрільців. Стрільці, серпень місяць. Що чекає в серпні місяці стрільців? Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3, карта номер 4. О. Дивіться, як. Ну, в принципі, місяць буде позитивним. Але зараз сказано, що позитив буде тільки тоді, коли ми будемо брати відповідальність за свої дії. Бо дуже багато буде такої метушні якоїсь. Але чим більше ми будемо брати за ту метушню відповідальність, тим краще у нас буде місяць. В когось це буде програватися іменно по роботі, а в когось по пропозиціях і по дітях. Наприклад, якщо це по роботі, це говорить за те, що в цьому місяці варто більше приділити увагу своїй роботі, більше, щоб заробляти грошей, щоб приділити час своєму бізнесу чи роботі, на якій ви працюєте. Але вам буде казатися, що це настільки важко, що ви прямо від цього будете відбиватися. Вам кажеться, оця от драматичність буде присутня у вас. Тому стрільці, цей місяць буде хороший, позитивний, тільки тоді, коли ми самі будемо контролювати його. В цьому місяці вам важливий контроль. Змін я не бачу, але я бачу можливості позитивні. Там комусь запропонують поїхати на море, комусь віддихнути, в когось щось станеться позитивне з дітьми. Тут навіть можлива відіграється якась пропозиція. Навіть максимально в когось може відігратися пропозиція руки і серця, пропозиція зустрічання, пропозиція жити разом. Це все можливо. Тому цей місяць якраз є хорошим, тому що у нас в кінці стоїть сонце. Це говорить за те, що все нам спонукає на те, що буде дуже все позитивно. Тільки коли ви це почнете брати відповідальність.
Дивимося, як це буде відіграватися на фінансах і роботі. Стрільці, фінанси і робота. Як у вас відіграються фінанси і робота стрільці. Стрільці, фінанси і робота. Карта 1, карта 2, карта 3, карта 4. Тут знову двоякі карти, і нам говорить за те, що перше, будуть пропозиції якісь, пропозиції дуже, дуже треба детально вивчати, бо багато з цих пропозицій можуть бути сумнівними, обманутими, прямо такі, що вам можуть підсунути свиню. Тому пропозиції будуть і хороші, але дуже треба перевіряти. Перевіряти, що вам пропонують, на яку роботу пропонують йти, і так далі. Тому перспектива хорошого буде, але треба з 10 9 треба перевірити, бо там тільки одна буде дуже хороша. Пропонувати вам будуть так само обман, можливий буде обман на роботі. Тому все, що підписуєте, все, що робите, куди йдете, вивчайте сумлінно, бо потім можуть бути негативні наслідки. І дивимося, як воно відіграється на коханні і стосунках. Серпень місяць, кохання і стосунки. Стрільці, серпень місяць, кохання і стосунки. Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. Ну от, на стосунках прям дуже-дуже класно. В когось цього місця, до речі, як можна програти сонце, ми дивимося зараз на стосунки кохання. Тут у нас є справедливість. Може програтися так, що ви розпишетеся. От, треба брати відповідальність, про що говорилося. Брати відповідальність за те, що от, ми йдемо і розписуємося. Тому на стосунки кохання, якщо ви самотні, цей місяць є велика можливість зустріти так само якусь таку людину рідну, до якої вас готували.
Це так само може бути союз на довгий-довгий час. Це мужчина дуже такий обдуманий, розумний, інтелектуальний, любить себе і так само любить красивих людей біля себе. Тому на цей місяць дуже-дуже багато хороших перспектив. Але подивіться, по роботі там дуже багато треба перевіряти. А тут треба брати відповідальність за свої поступки, за свої дії. Якщо ми йдемо розписуватися, значить це дуже велика відповідальність. Якщо ви вже в парі, тут може проігратися по-іншому, що у вас переходить ваші стосунки на інший рівень. Там ви зустрічалися, ви будете жити разом. Ви зустрічалися, ви розписуєтеся. Або ви вже пара, яка вже багато років разом, тут може програтися, що у вас будуть якісь спільні документи, там, покупка чогось. Навряд ли тут діління, тут більше от, згадали, що у вас є якесь там майно куплене, або діління спадщини. Отаке у вас може бути. Тому документальні справи вас чекають в цьому місяці досить сильно, і вони так само будуть програватися по-різному в кожного. От такий короткий розклад для стрільців. Так само зараз я відкриваю предзапис до марафону карми. Кого цікавить пройти свої кармічні уроки, так у нас наступний місяць, це місяць карми, рік карми і буде день карми. В цей день я відкриваю кармічний день, марафон, де ми будемо розказувати кармічні наші призначення по даті народження і щоб допомагало проходити їх. Якщо вас цікавить ця тема, приходьте в Інстаграм, можете приходити на консультацію або записуємося на марафон. Всю інформацію я лишу під низом. Беремо всього найкращого, переходимо до серпня.